Троєщинський трамвай вже перевіз півтора мільйона киян. Тим часом місто думає, як удосконалити цю транспортну артерію. Наступного тижня там почнуть зводити містки для переходу через вулицю Бальзака. Перший буде неподалік церкви. А наступного місяця на залізничних рейках чекають поповнення. Більше розкаже Наталя Питель.
Щодня по тридцять тисяч троєщинців – пасажири швидкісного. Тепер лінія має і почесних користувачів. Поїздка Марини в середу ввечері ознаменувала віху в новітній історії трамвая на Бальзака. Вона пасажир-новачок, а їм, як водиться, щастить.
Вам повезло, як лотерейний квиток, да?
Да, мені повезло, я стала користуватись дуже недавно. От, і так, для мене, для мене це дуже <laughs> така несподіванка <laughs> приємна.
Ну, ми вас вітаємо.
Сертифікат і приємний подарунок півтора мільйонному пасажиру і сюрприз для ще п'яти, які зустріли Олександра Попова у вестибюлі станції. Вони користуватимуться трамваєм безкоштовно до кінця року. Транспортники прогнозують, вірних прихильників у рейкового тандему з електричкою стане ще приблизно на п'ять тисяч щодня більше. Тож пересадкову платформу Троєщина-два дооснастять. п'ятнадцять турнікетів уже не вистачає.
Еще будет поставлено пять турникетов, и проблема будет м, решена. Также мы поставим еще э, такие же двери, как и стоят на станции, вместо окон больших, и пассажиры будут напрямую прямо подходить к турникетам.
До речі, більше буде і електричок. Два потяги нині реконструюють в депо Укрзалізниці. Вийти на колії вони мають в квітні, а столиця вже думає про абсолютно новий рухомий склад для міського залізничного кільця.
Ми розпочали консультації з нашим найкращим вагонобудівним підприємством в Україні, це Крюковський вагонобудівельний завод. Консультації відносно того, щоб вони спеціально, от спеціально для цього проєкту розробили, сконструювали, ну а потім при наших можливостях, безумовно, і почали виробництво абсолютно нових вагонів.
Невдовзі з'являться на залізничному кільці і дві нові зупинки – Протасів Яр та Київська Русанівка.
Ми бачимо, який дефіцит зараз у нас і електропоїздів, і станцій. От дві станції – це ще не все. Після цього ще буде третій етап. Якщо е- ми добудуємо, то це ще буде чотири станції добудовано. Вже на правому березі.
Вже діє на міській електриці та трамваї і нова система оплати проїзду з електронними компостерами. В травні вона розповсюдиться і на всі маршрути, які обслуговує шостий автобусний парк, а до кінця року на увесь наземний транспорт. Щитуватимуть ці пристрої і соціальну картку киянина. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».